Ми вшановуємо їхню пам'ять, бо завдяки їхньому героїзму, їхній самовідданій жертовній любові ми маємо можливість сьогодні жити, ми маємо можливість посміхатися, ми маємо можливість вітати один одного зі святом і мріяти про мирну Україну, мріяти про державу, в якій не буде корупції, державу, в якій буде взаємна повага.
Проєкт «Полтава пам'ятає героїв» покликаний щодня нагадувати кожному з нас, завдяки кому ми зберегли свою державу, волю та свободу.